Мої дорогенькі, ну що, у мене е, зараз проходить тридцять другий чи то тридцять третій тиждень, <laughs> я вже збилась з рахунку. І на сьогодні у мене запланована фотосесія. А, буду мати два образи. Вже вирішила не затягувати з фотосесією, бо, знаєте, то вже такі тижні, ну ніби ще не пізні, але все одно. Думаю, краще зроблю зараз, тим більше в мене живіт і так вже величезний. Можна робити фотосесію. Ой, включила кондиціонер, бо поки збиралась, вдома жара, на вулиці жара, з мене так все тече. Взяла з собою фен на всякий випадок, бо як, знаєте, десь вперію, щоб не було це незручненько мені. <laughs> Ой, боже мій, спішу, спішу, все. Поїхали. А мені ось сюди. Не запізнилася, як на диво. Супер. Які тут пташки. Можете мене такою не запам'ятовувати. Все, я вже сижу і чекаю на своє перевтілення. Ну, богиня, богиня. Ой, дуже задоволена, дуже. Поки фотосесія ще не відбулась, треба бути дуже обережним. З губами. М-м. А, я би ще й поїла, але шкода помади. Взяла банан, буду так само його їсти. З широко відкритим ротом. <laughs> Треба було мені чіпати цю шкірку на губі, скажіть мені. Що тепер робити? У мене там є якийсь олівець і помадка, зараз щось підмалюю. Ой, дівчата, цю фотосесію я вирішила присвятити лише собі коханій, і ви знаєте, я не пошкодувала. Бо, знаєте, у мене не було фотосесії під час першої вагітності, тому що у нас банально не було на неї грошей. Під час другої вагітності у нас була така сімейна гарна фотосесія у лаванді, але я хотіла саме такі студійні фотографії, вони мені дуже сильно подобаються. Ну а результатом нашої фотосесії я поділюсь з вами у кінці відео. Відбула я фотосесію. Змучилась. І знаєте, так хотілося б після фотосесії піти в якийсь там ресторан, в кафе, а мусиш ти оце от макіяжем йти додому. <laughs> Ну, а що зробиш? Таке наше мамське життя. А ну скажи, гарна в тебе жінка?
Дуже гарно.
Ой, ой, боже мій, спина болить. Бачиш, яка?
Який я зараз не гарний був бородатий. Ну ти ще вище зніми, мене взагалі тут ніс як.
Я просто так знімаю, бо в мене...
Ніс як в Пінокіо тепер.
<laughs> А в мене майже не видно другої, другої бороди.
Ну, має бути бала... має бути баланс, треба спереду знімати.
<laughs>
Отак.
Ясно.
Ой, йдемо вечеряти.
Пішли.
Добрий ранок. Ну, як розумієте, я вчора е, спала отак просто. Навіть очі, е, очима не, не кліпала. Бо хотіла як, як, як найдовше, щоб ця краса у мене була, знаєте? Ну, ладно, я жартую, але очі вчора дійсно не змивала, сьогодні я тільки так підмалювала трішки. Ой, треба навчитись собі вії клеїти, чи що, чи е, наростити, можливо, щось таке легеньке. Бо такі шлапаки я не люблю, а коли воно таке елегантсько, то, то мені таке подобається. Да, діти? Діти дуріть. Все добре. Мені, до речі, вже прийшли фотографії. Я вже пару штучок глянула, дуже гарно. Прям така богиня. Дівчата, робіть, робіть собі якнайчастіше фотосесії. Це така пам'ять, і це так ніби, знаєте, підвищує вашу самооцінку. Ти подивишся, подивишся на ці знимки, думаєш, боже, це дійсно я така красива. <laughs> А, ну, класно, я дуже задоволена. Так що, дівчата, якщо у вас є бажання, можливість зробити собі таку фотосесію, зробіть обов'язково. Ви знаєте, я на себе подивилася зовсім іншими очима, тому що я максимально незадоволена своєю фігурою, своїм тілом під час вагітності. Мене дуже дратують ці целюлітні величезні ляхи, бока, ну, я думаю, ви мене розумієте. Але побачивши ці фотографії, я зрозуміла, що краса вагітної жінки – це не про фігуру, це про можливість дарувати життя новій людині. Це просто щось неймовірне. І, до речі, як вам результат?